Там щось купа прийомчиків.
Оль, я оце даю. Колеги, продовжуємо робочий день. Зараз я до слова запрошую волонтерів Ольгу Кобилінську, координатору благодійного фонду «Повернись живим», та Тетяну Джафарову, волонтеру, волонтера об'єднання «Народний тил». Вони будуть говорити про ту ситуацію в Дебальцево, яка була на цьому тижні, що там сталося, відповідно очима волонтерів та робота над помилками та висновки на майбутнє, щоб уникнути подібних ситуацій в майбутньому. Колеги, прошу.
Доброго дня. Давайте сюди. Доброго дня. Ви знаєте, так, всю, всю ту ситуацію вже говорено-переговорено, що сталося в Дебальцево. Нас, як волонтерів, які протягом більше ніж півроку підтримували цю точку, на дуже гарячу точку на карті АТО, нас цікавить правильно зробити роботу над помилками. Що ми зробили, ми постійно про це думаємо, що ми зробили так, що зробили не так, що не встигли зробити, що не доробили. Ми, фонд «Повернись живим», протягом останніх трьох місяців надіслали до різних підрозділів, які знаходилися навколо Дебальцева, тридцять п'ять тепловізорів, дванадцять приладів нічного бачення. На могилі Гострій, це стратегічна висота, яка весь цей час тримала, ну, завдяки утримуванню якої весь цей час можна було утримувати Дебальцево під контролем України, отримала від нас одну з наших найдорожчих покупок – це тепло, тепловізійний далекомір на двадцять тисяч метрів, ось, який дозволяв працювати точно нашій артилерії, яка стояла на цій висоті. Її отримував сто шістдесят дев'ятий навчальний центр «Десна» і частина сто двадцять восьмої бригади. Зараз вони теж виведені з могили Гострої, знаходяться в Константинівці. Їх, на відміну від сто шістдесят дев'ятий центр, на відміну від сто двадцять восьмої бригади, не відпускають на ротацію і готують до наступних операцій. Загалом цей відхід, так званий, з Дебальцева, справді готувався за дві доби до, власне, виведення військ. І, в принципі, за дві доби, на нашу, ну, будемо казати, аматорську думку, можна було підготувати відносно організоване виведення, так? Але цього не сталося. Насправді все це виглядало більше як вискакування, а не виведення. І знову-таки, на нашу думку, це сталося навіть не через підготовку, Не через погану під, підготовку, власне, виведення в Києві, а через погану підготовку середнього звін-, середньої ланки офіцерів, які в багатьох випадках не бували навіть на місці, які керували обороною Дебальцева зі штабів, які не знали можливості своїх підрозділів, які не знали, наскільки вони укомплектовані і реального стану, власне, в Дебальцево. Тому, як на мене, треба проводити розслідування з цього приводу, хто, власне, зривав вивід військ, чому так сталося. Ще однією великою проблемою такого поспішного покидання Дебальцева була те, було те, що у наших військ була не підготовлена для цього техніка. Техніка була в плачевному стані. Фактично, навіть для виведення, вивезення особового складу транспорту не вистачало. Бійці просто зубами чіплялися за БТРи, аби лише їхати, а не йти. По двадцять чоловік на одному БТРі було. Ми це пояснюємо, по-перше, тим, що останній тиждень волонтери не могли пробратися в Дебальцево і не допомагали з ремонтом. Ви знаєте, що фронту в ремонті транспорту здебільшого допомагають волонтери. Ну і ми в цьому вбачаємо теж висновок для нас на майбутнє. Потрібні, це те, чим ми будемо займатися, потрібно створити мобільні ремонтні бригади волонтерські, які би дуже швидко пересувалися по фронту і дуже швидко допомагали з ремонтом транспорту, мали зв'язок з централізованими відділами забезпечення різними запчастинами. Ось, і це могло б в певній мірі вирішити це питання. Як, як виглядало, власне, виведення військ? Волонтери чекали на своєму транспорті війська в жовтій зоні, вони відходили з червоної зони, в транспорт волонтерський перевантажували трьохсотих і, і, ну, поранених і загиблих, яких встигали забрати. А зараз Таня про це детальніше розповість. І відвозили вже в Артемівськ чи в Константинівку. Це ну, одна з тих проблем і один з тих висновків, які ми робимо на майбутнє, як ми будемо працювати. Ну і, звичайно, на сьогодні ми розуміємо, що потрібно укріплювати нові позиції, на яких закріпилися українські війська. Це підступи до Артемівської Константинівки. Ми не знаємо, що в голові у сепаратистів і терористів, але точно не перемир'я. Відтак, фонд «Повернись живим» зараз закликає всіх своїх спонсорів консолідуватися і таким зусиллям волі, ми розуміємо, криза і розуміємо, зараз всім важко, але зусиллям волі підкріпити, укріпити ці підступи. Ну і наступна гаряча точка – це, звичайно, підступи до Маріуполя.
Нам, ми, ми постійно працюємо над тим, щоб забезпечити всією необхідною технікою, тепловізорами, приладами нічного бачення, прицілами, далекомірами війська, які знаходяться там, але цього всього недостатньо, і ми маємо зробити все, щоб не допустити чергової поразки в тому напрямку, то оскільки Маріуполь – це, звичайно, навіть не Дебальцеве, це значно більш населене місто. Тому ще, ще один важливий момент, те, про що ми говоримо вже яку прес-конференцію поспіль, це розробка загального плану евакуації прифронтових міст, якого досі немає. Сьогодні, правда, заступник голови Донецької обласної державної адміністрації в Краматорську зустрічається з волонтерами з цього приводу. В п'ятнадцятій годині запланована зустріч, там буде волонтер і нашого фонду, і ми будемо піднімати це питання. Всі прифронтові міста повинні бути дуже швидко навчені, і населення цих міст повинно бути дуже швидко навчене по конкретному порядку дій, що потрібно робити у випадку наступу російських військ. Це, власне, те, чим ми будемо займатися найближчий час. Ми би хотіли, звичайно, розібратися детально і сподіваємося, що керівництво Міноборони і Генштабу цим теж займеться, що ж насправді сталося в Дебальцеве, чому вивід військ з Дебальцева був більше подібний на вискакування, а чому так сталося, хто, власне, у цьому винен. Досі підраховується кількість загиблих, поранених і тих, що потрапили в полон. За нашою інформацією, один з батальйонів, який знаходиться з іншого боку Дебальцева, ще зараз утримує свої позиції, вони обміняли свого полоненого на полонених сепаратистів. За його інформацією, зараз в місті Горлівка знаходиться дуже багато полонених з Дебальцево ще кількатижневої давності. За його підрахунками, це десятки, тут десь близько трьох десятків людей, тих, кого він бачив. Це підвали, це лікарня Горлівська. Ясно, що ця кількість поповнилася полоненими в останні дні боїв. Тому знову з великою гостротою стоїть питання обміну полонених, тим більше, що ставлення до них в Горлівці нелюдське. Той, той полонений, якого, наш полонений, якого вдалося обміняти, був з простріленою колінною чашечкою, йому палили волосся, над ним знущалися, а він в полоні провів всього лише два дні. Тобто можете уявити, що відбувається з тими людьми, які там уже сидять тижнями. Тому ми закликаємо всіх структури, які мають стосунок до обміну полонених, зараз дуже швидко звернути на це увагу і принаймні з'ясувати, яка кількість українських полонених військових зараз знаходиться в місті Горлівка. Ну а що стосується медицинської частини, я передаю слово Тетяні Джафаровій, волонтеру Народного тилу.
Дякую, доброго дня. Останнім часом я займалася роботою з медиками, які працювали як на евакуацію поранених, так і на роботу в Артемівській лікарні, куди йшов основний потік поранених. Дуже головне питання було в швидкості евакуації, не вистачало швидких, їх не вистачає завжди, але оця критична ситуація, коли розвивалися події дуже швидко, показала, що не, не вистачає в нас транспорту, не вистачає, як хто евакуює, це роблять в основному волонтери, хоча з червоної зони це, звичайно, роблять військові, але надалі передати трьохсотих волонтерам і машин не вистачає. Дуже багато машин попало під обстріли і вийшли з ладу ті, що ми надавали волонтерам, вони вийшли з ладу і не могли працювати на евакуацію. Тому задача е, наша якось централізовано подивитися на бригади і роздивитися, щоб при кожній бригаді було як мінімум дві-три машини, щоб це було завжди, щоб ці машини працювали і вони обслуговувалися постійно. Надалі евакуація проходила поранених у лікарню Артемівська і Краматорська. Зазвичай в Артемівську лікарню поступають десь тридцять-сорок поранених в день. Але за останні дні ці цифри були десь більше ста вісімдесяти в один день і вчора десь більше ста тридцяти. Як ви розумієте, не справляється персонал, не вистачає розхідників. Те, що було, не було накопичено ніякого запасу, ніхто не чекав, що будуть події так розвиватися, що дуже сильно буде перевищена потреба того, що є. Розхідники закінчилися і дзвінки волонтерам «привезіть». І одразу, звичайно, ми збираємо, ми дуже швидко зараз орієнтуємося, в нас лежать декілька рахунків, які ми маємо сплатити сьогодні, сьогодні п'ятниця, для того, щоб нам відвантажили там апарати зовнішньої фіксації при переломах, і ми будемо їх відвозити дуже швидко в Артемівську лікарню. Питання того, що має бути якийсь запас, має бути передбачення якихось таких ось дій, і лікарні мають бути готовими до таких напливів. Немає ще координації та зв'язку при вивезенні поранених. Тут теж питання зв'язку фізичного рацій і координації, якби була можливість зробити якийсь штаб загальний, який би міг координувати ті ж самі машини швидкої допомоги, ту ж саму роботу військових по вивезенню, ту ж саму інформацію, яка лікарня має який ресурс і куди вже, ну, немає можливості вести. Тому ми хочемо зробити, ну це взагалі наш така проєкт, який ми давно вже про нього говоримо, щоб був інформаційний штаб. І принаймні цей штаб, щоб мав якусь частину по медичному забезпеченню і інформація загальна, щоб стікалася в одні руки і була координація евакуації, координація прийому в лікарні. Що ми подивилися наперед? Зараз Звертаємо увагу на те, як ситуація буде розгортатися під Маріуполем. Для того, щоб у нас не було таких патових ситуацій, як було при Дебальцево, дуже хотілося б передбачити розгортання пересувних шпиталів, які в нас є. Зараз там наразі працює точно три шпиталі, це я знаю, один біля Артемівська. І вже час передбачити, які можуть бути події надалі, і заздалегідь розгорнути шпиталь, подивитися, що можна зробити наперед. Не вистачає персоналу, я вже сказала, повторюся, в лікарнях персонал середньої ланки, це фельдшери, медсестри, професійні, які мають досвід, їх немає. На ентузіазмі молоді дівчатка їдуть туди, працюють добровільно, але це, ну, це не та робота. Має бути професійний персонал. Цей професійний персонал ми закликаємо, хто може, будь ласка, звертайтеся в лікарні, будь ласка, їдьте і працюйте. Це насправді ви там потрібні, лікарі, які з Києва їздять туди на тиждень попрацювати, повертаються, розповідають мені, що не вистачає. Не вистачає, шукай нормальних, адекватних, професійних. Лікарі і працівники Ем Че Ес, так як у нас АТО, а все ж таки не війна, то Ем Ен Ес наш не приймає безпосередньо, лікарі Ем Ен Ес не приймають безпосередньо участі у забезпеченню медичною допомогою. А в них якраз є той професіональний досвід, вони якраз професіонали, тому що Ем Ен Ес-лікарі – це трошки інша специфіка, ніж просто цивільні лікарі. У нас зараз всі шпиталі, вони організовані на базі звичайних лікарень, звичайних районних лікарень. І там, відповідно, просто не військове, а базове забезпечення апаратурою. Ми вже додали туди багато чого, як волонтери, привезли дуже багато апаратури, яка дозволяє працювати в екстрених ситуаціях. Але все ж таки це база у нас цивільні лікарні. Ми маємо їх переналаштувати, переналаштувати обладнанням і персоналом, забезпечити персоналом. Далі, що ми хочемо робити наперед? Зараз у нас четверта хвиля мобілізації і багато дуже призваних зараз на полігонах проходять вишколи. Дуже важливо, і волонтери на це звертають увагу, забезпечити їм навчання користуванням медичними аптечками. Щоб це було їх, зараз вони проходять вишкіл військовий, їх вчать стріляти, їх вчать там в екстрених ситуаціях, ну, воювати. А ми маємо забезпечити, і волонтери це роблять, централізоване навчання користуванням аптечками. Тому що це базова, базові знання, які мають бути. Наразі аптечок не видають поки що на полігонах, там, де проходять навчання, але перед тим, після закінчення навчання і перед відправкою на схід, ми сподіваємося, що вже за допомогою держави і, може, трошки волонтерів в загальній координації всі будуть йти на передову з аптечками, кожен з індивідуально і навчений.
Тому, дивлячись на те, як ситуація в Дебальцево розгорталася, дуже б хотілося, щоб ті міста та населені пункти, які зараз наблизилися до зони військової, до кордонів, де проходять бої, де проходять зараз, вони подивилися на свої лікарні, подивилися на те, що в них є, подивилися на свої ресурси і наперед зробили запити, наперед намагалися передбачити той потік поранених, який може бути. Дуже хотілося б, щоб не було повторення, коли перенавантаження і нема можливості вивезти. Ми маємо рятувати життя, ну, це наша, ми не можемо по-іншому. Тому маємо дивитися трошки наперед і робити висновки з того, що було. Дякую дуже.
Дуже дякую, Оль, дуже дякую, Таню. Колеги, ваші запитання до наших спікерів. Запитання, уточнення, якщо є. Дівчата все, все, все зрозуміло і докладно розказали, що навіть запитань немає.
Дякуємо.
Дуже дякуємо, колеги. Чекаємо наступного тижня з оновленою інформацією. Колеги, наступний наш брифінг за п'ять хвилин. Дякую.